Крути. Бій за майбутнє. Давним-давно, коли Україна тільки-но здобула свою незалежність, її земля була у небезпеці. Це були складні часи, коли ворог загрожував зруйнувати мирне життя українців. Але серед тих, хто вирішив стати на захист рідної землі, були зовсім юні хлопці, студенти та гімназисти. Вони мріяли про мирне майбутнє, про навчання, про звичайне щасливе життя. Серед них були Олексій, Максим і Тарас. Олексій, Максим і Тарас навчалися в різних школах і проводили час так, як звичайні хлопці. Грали у футбол, читали книжки, мріяли про свої майбутні професії. Але коли дізналися, що вороги наближаються до їхнього міста, вони зрозуміли, що мають діяти. Їхні серця були сповнені рішучості, і вони вирішили допомогти захищати батьківщину. Разом з іншими юнаками вони пройшли коротку підготовку. Їм видали форму, хоча зброї бракувало, але це їх не зупинило. Вони покидали свої домівки, попрощавшись із батьками, і вирушили на фронт із вірою у свої сили та у свою Україну. Настав вирішальний день. На сніжному полі біля залізничної станції Крути юнаки зайняли оборонні позиції. Ворог був сильніший і численніший, але це не злякало молодих героїв. Вони знали, що їхній обов'язок – зупинити ворога будь-якою ціною. Серед снігу і диму бою хлопці разом з іншими стримували атаку ворога, виграючи дорогоцінний час для української армії. У найважчі моменти Олексій, лідер групи, надихав своїх друзів. Його слова про любов до рідної землі та про віру у перемогу додавали сили навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено. Хлопці продовжували бій, знаючи, що їхній приклад стане легендою для майбутніх поколінь. Після битви багато юнаків не повернулось додому, але їхній подвиг не був марним. Вони затримали ворога і дали час для підготовки української армії. Їх пам'ятають і зараз. На місці бою побудовано меморіал, а історії про юних героїв Крут надихають кожне нове покоління українців. Любов до своєї землі – це найсильніша зброя. Вона робить нас сміливими, рішучими та непереможними. двадцять дев'ятого січня Україна відзначає День пам'яті героїв Крут. Давайте завжди пам'ятати про цих героїв, які віддали своє життя за свободу України. Вшануймо їхню пам'ять хвилиною мовчання та розповімо про їхній подвиг наступним поколінням.